Бистрої води. Хто хоч раз побачив казку, вернеться сюди. І всі разом поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє, як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття. Хто хоч раз води напився із Карпатських гір і почув струмків чарівних дзвінкотливий спів. Та й повітря там солодке, наче той нектар. Закарпаття це насправді людям Божий дар. Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє, як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття. Е-ей! О, е-ей! О, е-ей! Ю-ху-ху! Хоп, хоп, е-ей! І всі разом поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє, як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття, поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє, як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття. Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє, як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття, тож цвіти розквітай, рідне Закарпаття. Дякую!
Сашко, дякуємо дуже тобі. Ти нас всіх розрухав своїм чудовим виконанням. Я з Сашком уже знайома і хочу сказати, що нещодавно він виступав на одній сцені на фестивалі «Золото Карпат» разом із народним артистом України Іваном Дмитровичем Поповичем. І я бажаю тобі також такої успішної кар'єри, як у нашого земляка, народного артиста України. Дякуємо тобі дуже за цей виступ.
Дякуємо вам! Слава Україні!
Героям слава! Ех, молодий артист Рустам.